Вітаю! Сьогодні будемо робити котлети з грибами. Гриби почистимо і відваримо. Далі покажемо, що ми сюди ще будемо класти. Це ми заморожували, думали зробити чи пельмені, може щось, тому два пакета маленького зробили, пофаршували. А тепер будемо робити котлети. Вже нарізали, ми на четвертинки різали, додали сюди пів столової ложки солі і пів стакана води. Нас вимкнули світло, тому ми зараз не будемо запікати їх. Ось папа пішов генератор запустити. Ми будемо запікати саме ці котлети, тому вони називаються дієтичні. Як закипить, у нас вже закипіло. На маленькому вогні п'ять-шість хвилин. І потім вимикаємо. Ось ми ріжемо цибулю, теж вкинемо у фарш, зараз почистимо часник та потримо на терці їх. Гриби і ось часник з цибулею ми зараз зробимо трошки однорідною масою.
Що ж положити?
Розминаємо фарш, солимо, перчимо, скільки хто бажає. І ось оцю жижу додаємо. Ми ще хотіли додати моркву, але в нас її вдома не залишилось. Ми її не купили, забули. Тому на цей раз у нас без моркви. Ну, можна ще й з морквою. Ось так, потім це все перемішати до однорідної маси і вже виложимо на противень. Я ще забула, треба два яйця вбити. І перемішати.
Лучше їх вже наробити, та потім вже формувати.
Нічого. Вистелили пергаментом, щоб потім вони краще відлипали. А краще сказати, щоб не прилипали. Ми вже на пергаменті робили. Не підгорає, все нормально.
Ось так у нас один противень, я думаю, буде. І ми поставили на сто вісімдесят градусів. І будемо потім дивитися до готовності, відкривати, як воно, що воно. Ось наш результат. Дієтичні, смачні грибні котлети з фаршем. Ось я покажу, як воно всередині. Ось так пропеклося. Ми півгодини запікали. Все дуже смачно. Готуйте. Всім смачного та гарного дня!